Усім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка корабліка компанії Flytec. Як ви можете бачити, коробка дуже велика. Тому вскроємо і подивимось. Так, і ось сама упаковка. Як бачите, вона доволі масивна. Тут два корабліки, повністю з фабрики. А ось і самі кораблики. У нас така чудова фірмена коробка від компанії Flytec. Ця компанія характеризується на продажу маленьких іграшок, також скутерів, підводних лодок та скоростних човнів. Так, знімаю ще раз, бо було дуже далеко і не, не все попало до камери. В комплекті йде ось така ось антенка для пульта. Ще йде ось такі ось гвинти, пружини та... Так, що у нас ще йде? Ще у нас йде в комплектації ось такий мануал для використання. Так, і по самому кораблику. Це нова версія, вони покращили зброс, покращили вигляд.
Маю надію, що покращили прохідність. З новинок, що вони додали? В цій моделі вони додали біля кнопки входу заряд акумулятора. Ще вони додали дві лед-ленти та зробили ось такі от спеціальні прорізи для прикормки. Що у нас внутрі? Внутрі у нас є кришечка. Як вона чудово відкривається. Дуже файно, що вони зробили ось таку ось виїмку для того, щоб висихало дно, тому що тут все одно буде скаплюватись конденсат. Доволі крута штучка. Ось такий ось акумулятор. сім і чотири вольта. Так, ну, роз'єм мені вже подобається. Тут додатково можна ще додати акумулятор або зробити свій. Повний заряд акумулятора. Круто, треба буде якось потестити. Тут треба буде ще додати резиночку, щоб воно закривалось якось надійніше. Так. Тут йде у нас два вінта. Ось таких два мотора. Боже, нове таке класне. Хм, кришка випала. Як я і казав, треба щось буде придумати з цього приводу. Або щось додати. Або можете написати в коментарі, як ви це зробили. Круто. У нас є ось такий ось передній світодіод. Ще десь повинно бути габарити, а замість габарити у нас така лед-лента. В цілому вони доволі класно постарались, зробивши ось таку модель. Вона, до речі, її можна відкрити, подивитися, що внутрі.
Вона така, що з нею можна працювати. О, кстати, клей. Так, і ось такий ось пульт. Ух ти, воно сенсорне. Чи не сенсорне? А, ось ще не, не показав. Це тримач для пульта. Він ось такий. Так, продовжимо зйомки. Я його зарядив. Купив батарейки ось такі. Хоча за такі гроші вони повинні бути в комплекті. Але все ж таки. Так, оце грає переднє світло. І якщо нажати ще раз, вона буде світити постійно. Так, по відображенню. По функціоналу, коли ви поворачуєте вправо, у вас горить вправо, поворачуєте вліво, у вас горить красненьким ліво. Доволі класно, коли, коли ти далеко і ти бачиш, в яку сторону поворачує корабель. Так, зараз я увімкну ще одну камеру. Так, надіюсь, буде видно. Тобто мотор один крутиться, мотор інший крутиться. Так. По функціоналу. Це у нас керування світлом. Далі у нас йде ще керування бункерами. Якось отак. От один бункер, от інший бункер. Відкриваються вони на ось таку защелку. Ось. Е, у новій версії він більш важкий спереду, аніж ззаду. Ще в нього є своє, свій захист для моторів. Ну, доволі неплохий. Але хотілося б, щоб він був зі сталі або з якоїсь нержавійки. Так. Керування. Два вперед, два назад. Круїз-контроль вмикається два вперед і, і зажимаємо цю кнопку.
О. Для того, щоб зменшити швидкість, для того, щоб відімкнути, точніше ввімкнути. Так, і відображення на пульту в нас заряд самого пульта та заряд самого кораблика. При надходженні сигналу з самого пульта про те, що він буде розряджатись, кораблик треба повертати обратно, бо він не припливе сам. Так, тут немає автопілота, тому треба буде його до-, до-, доповнювати. Ще у корпусі є можливість для встановлення ехолота. Це буде, мабуть, потім, або може не бути.